Краще все-таки робити маленький такий якийсь банківський рахуночок і по п'ятдесят гривень у місяць відкладати, і це буде набагато краще, ніж всі ці організації.
То, що в карман положиш, то твоє. А ті всі фонди, то воздух.
Відкрили, скажімо, накопичувальний рахунок в банку. І кожен місяць зарплати відкладаємо гроші. Ну, коли виходить, звичайно.
Більше надія сама на себе, що треба якось забезпечувати себе настільки, щоб потім і на час пенсії мати стабільний, як то кажуть, або якийсь дохід, або працювати.
В Україні нині діє так званий перший рівень пенсійного забезпечення за солідарною системою. Всі виплати і послуги надаються за рахунок коштів пенсійного фонду. Третій рівень – недержавний, він є добровільним, коли щомісяця людина відкладає собі на старість. Другий, який передбачає обов'язкове накопичення кожним громадянином собі пенсії, влада ще не запровадила.
Необхідність його запровадження дійсно є прописана законодавчо, вона регламентована, вона е, діє як чинна. Однак от об'єктивні умови розвитку економіки поки що на сьогоднішній день не дозволяють це зробити.
Олексій у майбутньому впевнений, батьки хлопця заключили контракт з недержавною страховою фірмою. Кожного місяця вони відкладають по двісті гривень, і через двадцять років бюджет хлопця буде чималий.
Я ну, підрахував, що е, якщо договір на двадцять років, е, то через двадцять років е, я буду отримувати пасивний дохід, а також зможу отримати е, повну суму в розмірі від чотирьохсот до п'ятисот тисяч гривень. Це відіграє і для мене важливу роль, і для моїх батьків, тому що е, навіть якщо з ними щось трапиться, я не залишуся е, без фінансової підтримки.
Експерти стверджують, що не всі українці готові формувати власне матеріальне забезпечення на майбутнє.
Кожного громадяна країни, і починати це треба чим раніше, оскільки питання формування страхового стажу дійсно буде стосуватися початку їх професійної діяльності.
Обов'язкове накопичення кожним власної пенсії в Україні планують запровадити з дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді всі громадяни віком до тридцяти п'яти років частину пенсійного внеску віддаватимуть до альтернативного пенсійного фонду. Спочатку ця сума становитиме два відсотки від прибутку і щороку зростатиме.